Сьогодні ми розберемо е, дієслова першої групи, які закінчуються на Е Р, а особливо особливі випадки, які не схожі на нормальне відмінювання дієслів, яким ми могли з вами бачити його в попередньому уроці. Ем, запам'ятати і нагадати хочу вам ем, закінчення, які використовуються в першій групі, це Е, Е С, Е, О Н С, Е З, Е Н Т. Дякую. Тобто, вернемося до нашої, до нашої першої категорії дієслів, особливих випадків. В цьому випадку у нас дієслова, які закінчуються на жер. На жер, Ж, Е, Р, Ж, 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 Е, Р вимовляється Е. Візьмемо дієслово manger, їсти. Нам треба що спочатку відділити закінчення Е, Р, Е, і тоді в нас утворюється корінь. І цей корінь ми його будемо, ми його запишемо скрізь, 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 скрізь. Ми його взяли, переписали, додали наші, наші закінчення. І ми помічаємо, давайте ми прочитаємо. Je mange, tu manges, elle mange. Дивіться, Г перед Е вимовляється Ж. Nous mangeons, не Г, vous mangez, elle mange. Ми бачимо, що тут у нас появилась нова літера. Що вона тут робить і чому вона тут? Ми зараз це розберемо. Зверніть увагу, уявімо, що цієї літери немає. Це означає, що ми напишемо nous mangeons без цієї літери. У нас вийде, ви знаєте, я вам щойно сказала, Ж перед Е і Y читається як Ж. Але тут у нас після Ж стоїть О. Означає, що ця літера монго. Монго не підійде. Через це вони, французи, сюди ставлять Е, щоб у нас утворилося mangeons. Бо Ж плюс Е у нас виходить літера з вимовою Ж. Ось так. У нас є nager, voyager, changer, corriger. Швиденько давайте я на одному прикладі покажу. Якщо ми візьмемо дієслово changer, міняти, я від'єдную Е Р, я переписую change, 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 change. Я залишила займенники з минулого випадку. Пристосуйтеся, будь ласка, change. І е, після цього е, ми е, додаємо сюди, е, достав, нам треба додати сюди закінчення наші E, E S, E, O N S, E Z, E N T. У нас виходить je change, tu changes, elle change, nous changeons, vous changez et il, elle change. Ем, але треба звернути увагу, значить, на дієслова з займенником nous, на це дієслово. І тут ми бачимо, що у нас є changeons. Changeons не підійде, нам треба поставити е. Ми доставимо е. Ось так. Ось у нас правильне в такому випадку написання. Перейдемо до наступної групи. Наступна група – це дієслова, які е, закінчуються на е, або е з акцентом, плюс приголосна, плюс ер. ер, окей, ер – це наше закінчення. Візьмемо дієслово, це стосується дієслів acheter, наприклад. Так, acheter ми перепишемо. Ер ми вже відділили, ми допишемо, що у нас залишиться. Achète. Окей? Тепер у нас вже тут е, стоять наші, е, наші закінчення. Ми перепишемо наш корінь. Achète, achète, achète. Так, що тут відбувається? Що тут відбувається? Тут відбувається те, що у нас nous achetons і vous achetez, у нас вони залишаються такими, бачите, achète і achète, вони залишаються так, як вони повинні бути в корні. А у всіх інших особах je, tu, elle і elles, вони міняються. Нам треба поставити е ось таку з цим акцентом. J'achète, tu achètes, elle achète і elles achètent. Я зміню трошечки колір, щоб ви змогли самі пригадати і зрозуміти, що тут корінь помінявся від кореня від нашого корня інфінітива. Ось так. Чудово. Інші слова, які є, це lever, піднімати, promener, гуляти, вигулювати. Так, наш наступний випадок, це, це той самий випадок, так, це дієслова, тобто в тому випадку, коли у нас іде е або е з акцентом у базі, у нашому корні, плюс приголосна, плюс ер. Ось так. Наступний у нас préférer. Давайте ми його перепишемо. При, а, а préférer або répéter. Давайте préférer візьмемо. Ем, що тут відбувається, треба знати, що pré – це префікс. Тобто тут оця е з акцентом, вона не міняється. Коли ми відмінюємо дієслова, вони від, що ми міняємо? Ми міняємо е, голосну, можемо поміняти голосну у французькій мові в корні, в базі. База, вона стоїть прямо біля дії, прямо біля закінчення. Тобто ми переписуємо наше pré, воно завжди залишиться pré, бо це префікс, акцент тут ніколи не буде мінятися. Далі запишемо наш корінь. Наш корінь в nous і vous він таким і буде, як в базі, з цим самим акцентом. Ось так. Врешті він міняється. Нам треба поміняти акцент. Його відкрити. Préférer. Je préfère, tu préfères. Коли ми вимовляємо ось цей акцент, ми розкриваємо рот в французькій мові. Tu préfères, elle préfère і elle préfère. Поставимо так само, виділимо так само, як в минулому випадку. Оп, ось так. Ось так. О, ні, тут нічого не міняється. Ем, тут вся, вся частина, що міняється, міняється вся частина ем, однини у всіх особах, і ем, у множині міняється лише третя особа. Так, а nous і vous, вони між собою, вони як групка, так? Вони собою, між собою, і вони, їхнє відмінювання схоже на, на корінь нашої бази. Тобто е, ер, оця е з акцентом R не міняється. Перейдемо до наступного, до наступної групи. Наступна група у нас це дієслова, які на етер і елер. Наприклад, якщо ми візьмемо jeter, jeter, кидати, і можемо взяти, наприклад, дієслово appeler, appeler.
Подзвонити, задзвонити. Ми роз'єднали вже наш корінь від бази. Тепер ми візьмемо цю базу, перепишемо і потім туди привнесемо зміни. Так, що у нас тут відбувається, це те, що nous і vous, як завжди, ми знаємо, nous і vous, їхній корінь схожий на корінь бази. У всі, у всіх інших ем, випадках ми додаємо ще одну L. Бо ця L, вона повинна бути твердою. Л. Чому? Ви зверніть увагу на те, що коли ми кажемо j'appelle, ми зупиняємося на L, бо Е не вимовляється. Tu appelles, зупиняємося на L. Через це ми її удвоюємо, подвоюємо. А зверніть увагу сюди, nous appelons. Бачите, після L продовжується інший звук on, через це нам немає необхідності закінчити і закінчити вимову з цього слова, немає необхідності подвоїти L-ку. Тут, бо L-ка, вона після L-ки йде інший звук, appelons. Через це вона одна єдина. На неї не такий великий удар іде. Ем, інші jeter, якщо можете подивитись, jeter, jeter тут замість L-ки удвоюється Т. Але е, якщо ви подивитеся, подивитесь, у нас тут Е плюс тер, Е плюс лер. Окей? Ем, так що так само nous і vous, подивіться, їхня база, jeter, тут одна Т, вона схожа на базу одної Т в інфінітиві. А у всіх в інших випадках тут дві Т подвоюється, так само, як в випадку appeler. Ми подивилися, розібрали з вами. Так, тепер наступний випадок. Наступний випадок – це у нас дієслова на ser. Що тут відбувається? Наприклад, на ser у нас є слово commencer – почати, або prononcer – вимовити. У нас так само ми сюди вставимо нашу базу або наш корінь, ми його перепишемо. І що тут треба знати, це те, що се перед О вимовляється К, cornichon, наприклад, un cornichon.
Un cornichon. Un cochon, свиня. В такому випадку тут S нам треба поставити C cédille з цим хвостиком. Вона називається C cédille. C cédille. Ось так. Так само з, з словом prononcer, вимовляти, ми ми поставимо nous з C O N S. Ну, подивіться, все дуже просто. С перед Е, С, С перед Е, С, С перед Е, С, С перед Е, С, С перед Е, С. А тут С перед О, Ко. Через це ми замінимо, ми поставимо C cédille. Дякую. І нарешті, мабуть, що останній випадок — це дієслова на ер, ер, payer і envoyer. Дивіться, що з ними відпов... що з ними буде. Трапляється. Payer. Ми роз'єднали наше закінчення. Сюди ми перепишемо. І потім ми подивимося, хто ж серед цих займенників залишить, збереже, е, закін... збереже корінь нашого інфінітиву. Ну, я думаю, тут ніяких див не буде, якщо я вам скажу, що це nous і vous, так як в інших випадках nous payons, vous payez. А що ж трапляється з іншими тоді? З іншими тоді? Ем, Й ми замінимо на І. Ось так. Ось так. Ось так. І у нас вийде Je paye, tu payes, elle paye. Nous payons, vous payez, elle paye. Зверніть увагу на те, що так само, як у, е, в тому випадку, коли ми вимовляли дієслово appeler, е, якщо ми ставимо і, чому тут? Бо ми закінчуємо на і. Це як наше ї, так, з двома буквочками, з двома крапочками. Je paye. Великий дуже удар на цьому, так, je paye, бо ми закінчуємо, і не вимовляється, ми зупиняємось на і. Tu payes, так само, elle paye, так само, elles payent в множині так само. Nous payons після Y, чому ставимо Y? Бо у нас йде закінчення, яке ми чуємо, яке ми вимовляємо. І vous payez так само. Ем, наприклад, інший випадок, який ми можемо взяти до уваги, це envoyer. Не випадок, а приклад envoyer. J'envoie une lettre. Ми поставимо ось тут. J'envoie une lettre.